Гостя.
Студії Тарас Москаленко, політолог, політичний експерт. І, власне кажучи, ви щойно чули Ярослава Давидовича разом з нами. Він висловив певні опасіння. Ну, власне, давайте прокоментуємо те, що він говорив. Якщо ставити, ну, питання навіть отак от критично, що не на часі проводити вибори.
Вибори треба в будь-якому випадку проводити, тому що ми живемо в демократичній країні і оновлення має відбуватись. А знаєте, за класикою жанру, якщо влада не оновлюється, то потім діжка з дьогтем закипає, ну і відбувається заміна, але в зовсім недемократичний спосіб.
Маємо результат.
От. І ну, це виходячи з права народу. А якщо вірити словам пана Давидовича, колишнього голову ЦВК, голови ЦВК, то ну, у мене немає таких, знаєте, сподівань, що трапиться щось жахливе від того, що сьогодні відбудуться вибори не в той спосіб, як очікує пан Давидович.
Угу.
Насправді, на сьогодні спостерігається така тенденція, що влада, вона все-таки боїться народу свого. А кожна влада, яка має здоровий глузд, має, по суті, боятись свого виборця. Це вже існує давно, сторіччями закріпилось в Європі. І якщо ви прослідкуєте, скажімо, ну, за тими чи іншими висловами чи діями тієї ж Ангели Меркель, Оланда, інших лідерів, то вони завжди зважають на думку свого виборця, тому що вони просто можуть позбутися свого крісла.
Від цього так залежать рейтинги і так далі, тому подібне. Все ж таки, те, що у ЦВК тепер з'явилося право самостійно призначати вибори в новоутворених громадах, чи можна це так само під ваш аргумент підставити, так? Про те, що влада боїться народу, тобто в тих, де не боїться, там можна проводити.
Ну, у нас все-таки на сьогодні, скажімо так, є ряд регіонів проблемних. Я не кажу зараз про прифронтову зону. Я, в принципі, кажу про ряд регіонів, де ситуація стабільна, але така, знаєте, не зовсім мирна. Бо постійно лунають інформаційні, скажімо так, ну, з різних джерел інформаційних лунає інформація про те, що там когось застрелили, там щось підірвалося і так далі. У людей просто сьогодні, на превеликий жаль, велика кількість зброї на руках. І це теж треба приймати до уваги. І там, я так розумію, в тих регіонах, де ситуація контрольована і політично, і соціально, ну і в військовому плані, то можна проводити хоч сьогодні, хоч зараз. А там, де треба відтермінувати, то, відповідно, створюються такі умови для того, щоб, можливо, дати змогу місцевій владі все-таки приборкати тих людей, які Готові виходити до стін уже не Верховної Ради, а місцевих ради, там жбурляти різні гранати.
Власне кажучи, от у Донецькій області місцеві вибори 25 жовтня відбудуться у 6 із 7 зареєстрованих громад. Про це повідомив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський в ефірі 5 каналу. Він зазначає, що в одній громаді вибори скасовані, тому що є очеретяни, які є на лінії розмежування, і там введена військово-цивільна адміністрація, і там вибори не можна проводити. При цьому Жебрівський підтвердив свою позицію проти виборів на Донеччині, тому що будь-які вибори – це протистояння, політичні зіткнення. Голова Донецької військово-цивільної адміністрації зазначає, що вибори на Донбасі можна проводити лише після відновлення кордону України та коли насправді будуть виведені російські війська. І нагадаю, що сьогодні о 18:20 Павло Жебрівський буде у нашому ефірі. Не пропустіть.
Так, ну а ми повертаємось до теми все ж таки виборів і того, що, ну, як бачимо, місцеві вибори відбудуться у 6 із 7 зареєстрованих громад. Тобто, наскільки це можна сказати, що це у багатьох населених пунктах відбувається, чи все ж таки ні?
Ну, дивіться, цілком логічно, що в Донецьку 91 селищна рада не буде проводити вибори, тому що вона знаходиться на тимчасово окупованій території. Решта територій, як я вже казав до того, навіть не прифронтових, мають певні проблеми. От, наприклад, якщо взяти Житомир, то там є питання бурштину, воно стоїть боком. Потім є території, де люди все своє життя жили за рахунок контрабанди, це інше питання. І таких, от, знаєте, локальних питань, якими ніхто не займався протягом усього часу незалежності України, їх багато. На сьогоднішній день іде переливання крові, відбувається заміна старих способів життя на нові. От ми вже говоримо про те, що поліція нова діє не тільки в Києві, вона поширюється в Одесі.
В багатьох містах, так.
От, знову ж таки, пан Саакашвілі намагається переломити через коліно ситуацію в Одеській області. Це взагалі, ну, класично такий, знаєте, один з найбільш криміногенних очагів спротиву, можна сказати. От. І так далі, і тому подібне. Але що стосується, скажімо, самої системи виборів, от як вона відбувається сьогодні, і хто, можливо, візьме більший результат, кращий, так це, безумовно, на мою думку, нікому невідомі партії. Тому що на сьогодні, згідно соціологічних досліджень, вибачте, лише 45% населення України ладно віддати свої голоси за відомі партії, такі як БПП, там БЮТ і так далі. Ну, а Народний фронт, наскільки ми всі знаємо, не йде ж на ці вибори, тому цю нішу в 20% безумовно будуть зайняті.
В 20% ви маєте на увазі того рейтингу, який міг би бути?
Ну, а дивіться,
А 20%
від усього рейтингу партій на цих виборах.
рейтингу. Угу.
Пане Тарасе, давайте ще поговоримо, власне, у всьому контексті, який відбувається. Ми не можемо не Не забувати, що сьогодні річниця Мінських угод. І отож нагадаємо зараз інформацію, що сьогодні рік відтоді, як у Мінську було підписано угоду про тимчасове перемир'я на Донбасі. 5 вересня 2014 року учасники тристоронньої контактної групи та керівники самопроголошених республік підписали протокол із 12 пунктів. А у ніч після 20 вересня було підписано меморандум, який конкретизував умови перемир'я. Сторони конфлікту зобов'язалися припинити вогонь і зупинити підрозділи на лінії зіткнення. Озброєння калібром понад 100 мм мало бути відведено на відстань таким чином, щоб створити 30-кілометрову буферну зону.
Домовленість забороняла використовувати бойову авіацію та безпілотники, крім апаратів ОБСЄ. Усі іноземні найманці, збройні формування, також іноземна техніка повинна покинути Україну. Крім того, сторони зобов'язалися звільнити всіх заручників та незаконно затриманих осіб. Україна повинна була провести децентралізацію, ухвалити закони про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу та про амністію для учасників подій на Донбасі. За законом про особливий статус в окремих районах мали бути проведені вибори. Обидві сторони повинні сприяти ОБСЄ в контролі за дотриманням перемир'я. Бойовики та Росія гарантують доступ ОБСЄ до українсько-російського кордону. Отже, пане Тарасе, ми бачимо, що прописано все добре. Втім, на вашу думку, як ви оцінюєте, от рік минув, яким чином і все ж таки можна оцінити мінські домовленості, Мінськ-1?
А тут нічого оцінювати, ситуація геть проста. Україна виконує мінські домовленості, а так звані ДНР, ЛНР виконують, як сказав свого часу пан Пургін, так, як вони розуміють мінські домовленості.
В той же час вони теж говорять, що їм альтернативи немає.
Власне, ну тут от знову ж таки, от я сьогодні півдня обговорюю питання заміни влади в ДНР, а Пушилін на Пургіна.
Ну, тобто це заміна? От можна так казати, що це заміна?
А вже ж це заміна. Дивіться, Пушилін, він був присутній на останньому раунді мінських домовленостей. По суті, він виступав в якості дипломата переговорного процесу. І навіть російські джерела засобів масової інформації так само нам говорять про те, що прийшов дипломат. Але ж як прийшов? Дивіться, половину так званого парламенту, чи не знаю, ради, як вони там себе називають в ДНР, вивели з залу засідань під автоматами. Потім затримали того ж Пургіна на кордоні, коли він, ну це взагалі смішна ситуація, демонстрація якогось перевороту чи зміни влади, можливо, для того, щоб продемонструвати, що мінські домовленості далі будуть виконуватись. Все-таки Путін сказав,
Тобто це такий сигнал, так, що і надалі будуть виконуватись.
ну Путін же сказав Меркель, що з 1 вересня повністю припиняться всі обстріли і вже буде більш-менш такий латентний мир на території проблемних областей.
Ну і давайте думку голови держави так само послухаємо. На Донбасі вже тиждень виконуються мінські домовленості з припинення вогню. Про це в Києві заявив президент Петро Порошенко, виступаючи під час відвідування Національної академії прокуратури України. Глава держави вкотре наголосив, що альтернативи мінським домовленостям не існує. Нагадаємо, минув рівно рік, як у столиці Білорусі було підписано угоду про тимчасове перемир'я на Донбасі.
Сьогодні виповнюється рівно тиждень. Тиждень, коли на фронті не застосовується важка артилерія, танки. Рівно тиждень, коли не гатять по українським позиціям, рівно тиждень, коли ми маємо реальний режим припинення вогню, незважаючи на те, що провокаційні обстріли стрілкової зброї все ще мають. Але якщо раніше кількість доходила до 200, то сьогодні 4. Вчора 18. Але стрілецька зброя і все таке інше.
Ну, президент неодноразово говорив вже про цей тиждень, ну, майже тиші, так? Це завдяки тим самим Мінським угодам, їх виконанню чи іншим процесам.
На мою думку, це відбувається з двох причин. Перша причина – це те, що Російська Федерація зрозуміла, що у відкритий спосіб, тобто силоміць взяти Україну або розширити межі проєкту ДНР, ЛНР, Новоросія не вийде. Тому треба діяти в більш філігранному, скажімо, такому, ну, обрати інший шлях, як на мене. А що для цього потрібно? Як свідчать мінські домовленості, точніше, не як записано в них, має відбутися абсолютна амністія всіх військових злочинців, ну і, по суті, всіх тих людей, які воювали на боці сепаратистів або взагалі були сепаратистами. Я не знаю, про що там взагалі, як вони будуть все це впроваджувати, тому що, ну, уявіть собі, от прийшла амністія, наприклад, відкриваються кордони до вільної України. І що, ці люди можуть вільно перетинати ще тодішній якийсь кордон, ну, будемо називати кордон між регіонами, або ні?
Ну, там Оксана Сироїд вчора от говорила про те, що читайте уважніше цей закон, і про те, ну, звісно, що тих, хто був причетний до вбивств, звісно, що не будуть амністувати і так далі, тому подібне.
А хто буде, от у мене питання, хто буде вирішувати, хто був причетний, а хто не був причетний?
Тобто, ну, тут вже питання.
І як це буде працювати? Достатньо 15 осіб гарно озброєних, які потраплять на територію вільної України для того, щоб там влаштувати кавардак.
Але до питання амністії, наприклад, потрібно, ми всі знаємо, що багато пунктів так само, бодай вже хоча б почалися виконувати, але якщо ми говоримо про те, що певне затишшя, то нехай вже повне буде затишшя, тоді можна буде говорити про решту пунктів. І от так само давайте пригадаємо про затримання заручників. Бойовики на окупованих територіях Донбасу ще утримують в полоні 158 українських військових та цивільних громадян. Як повідомив в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу радник голови СБУ Юрій Тандіт, нині парламентери від відомства домовляються з представниками ООН щодо їхньої допомоги у переговорах зі звільнення цивільних заручників.
Этот год нам очень многое дал. Я помню после первой Минской встречи, как мы готовились к двум освобождениям. Одно освобождение, оно было связано с большой группой первой. И в результате этих переговоров удалось нам забрать 27 человек сразу. А параллельно мы занимались освобождением четверых ребят, в том числе двух волонтеров, по линии, которую мы проводили с одним из полевых командиров. За этот год освобождено уже 2900 с лишним человек. Это очень большое количество. Остается там 158 наших ребят. Это не только военнослужащие, это также гражданские лица. Вчера мы встречались с представителями ООН, которые как раз занимаются гражданскими заложниками. И я надеюсь, что они нам тоже будут помогать.
Ну, як оцінюєте, якщо все ж таки представники ООН будуть залучені у звільнення, у процес звільнення заручників, наскільки це пришвидшить цей процес?
Для мене це взагалі трохи болюча тема, тому що на сьогодні, хоч і звільняються наші заручники з тимчасово окупованих регіонів, але не треба забувати про тих людей, можливо, навіть десятки людей, які знаходяться на території Російської Федерації. А що відбувається? Будь-який військовий,
Ви маєте на увазі, які теж затримані там?
так, вони не просто затримані, будь-який військовий. От давайте підемо за прикладом Сенцова, Савченка.
Угу.
От Сенцов, наприклад. Перевезли з території України на територію Російської Федерації, вручили російський паспорт, він його не підписував, не бажав, нічого взагалі ніяк. Просто вручили російський паспорт, все, його судять за російським законодавством. Далі, Савченка, громадянка України, вручити російський паспорт уже не вийде, але тим не менш судять за законодавством Російської Федерації. І взагалі останнє, що мене просто вбиває, це те, що на сьогоднішній день, думаю, було прийнято таке рішення, що тепер на території ДНР, ЛНР буде діяти російське законодавство. Тобто тих людей, які там, на думку росіян, скоїли злочини, захищаючи власну країну, можна буде притягати до кримінальної відповідальності за законами Російської Федерації. Нічим іншим, крім як політичною порнографією, я не можу це назвати. От. І якщо відбуваються такі речі, то мені, наприклад, ну, навіть коли спадає на думку, що приїде туди представник голубої каски від ООН, будь-які інші миротворчі війська, можливо, з наших партнерських європейських країн, сусідів і не тільки, то вони все одно не вплинуть на рішення, які відбуваються всередині самої Російської Федерації. І де-факто будь-який військовополонений, по суті, стає політичним в'язнем. А коли людина опиняється на стику двох цивілізацій, я кажу не країна, саме цивілізацій, то вона може легко загубитись в цих юридичних нюансах і процесах. І доживати свого віку де-небудь в російському гулазі чи, ну, я, на превеликий жаль, от не маю для себе на сьогодні відповідь на це запитання. А те, що звільняють наших військовополонених з ДНР ЛНР, ну їх же не просто так звільняють, їх же обмінюють.
Ну, давайте все ж таки такий прогноз, наскільки все ж таки вдасться всіх 158 осіб нам звільнити заручників.
Ну, я не можу, розумієте, я просто їх не полонив, і тому я не можу сказати, наскільки нам вдасться їх звільнити.
Зрозуміло. Просто якщо оцінити наші...
А якщо оцінити ситуацію, то поки на території України буде відбуватись гібридна війна, доти у нас не буде можливості звільнити абсолютно всіх заручників. От коли вже, знаєте, коли війна закінчується, постає питання репарації, репатріації. І якраз сторона, яка є виграшною, тобто яка, по суті, виграла, де-факто виграла війну, вона може ставити свої умови для того, щоби, по суті, опонент, який програв, їх дотримувався. І завжди правда за сильним. Це якби, ну, принцип міжнародних відносин, на превеликий жаль. І тому велика сімка-вісімка, а не 25-ка або, скажімо, сотка.
Ну, правда, за сильним, так будемо спостерігати, що дійсно Україна переможе в цьому плані і звільнить всіх все ж таки заручників.
Будемо
Ми вам дякуємо за ваші думки.
дякуємо вам за експертні думки.
Так.
Так, політолог Тарас Москаленко був гостем нашої студії. Ми продовжимо далі.